Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео ми розглянемо такі поняття, як координатний промінь, раціональні числа, модуль числа. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Координатний промінь – це така пряма, яка має початок відліку, поставимо точку нуль, направлення, направ, направлено в даному випадку в праву сторону, позначається як О Х, і одиничні відрізки один, два, три, чотири і так далі. Ви вже знайомі з такими поняттями, як натуральні числа. Натуральні числа – це всі числа, які використовуються при розрахунках. Всі цілі числа. Вони позначаються літерою N. Тобто один, два, п'ять, сто, тисяча і так нескінченно багато. Також познайомимось сьогодні з новим поняттям. Є ще такі, таке поняття, як від'ємні числа. Як вони виглядають на координатному промені? Ці числа, які ми знаємо як натуральні, у нас знаходяться зліва направо, в сторону збільшення. Від'ємні числа ідуть у нас від нуля навпаки. Мінус один, мінус два, мінус три і так далі. Тобто нуль слугує якби дзеркалом для цих чисел. Вони абсолютно, ці числа, які йдуть вправо і які йдуть вліво, вони однакові, відрізняються тільки знаками. Усі числа, що справа, мають знак плюс. Чи ви запишете просто один, чи ви запишете плюс один. Цей запис означає одне і те саме. Але, як правило, просто всі числа, які з плюсом, там просто не ставиться плюс попереду. Ці числа називаються додатніми, усі числа з плюсом називаються додатніми. Числа з мінусом називаються від'ємними.
І так, є ще таке поняття, як цілі числа. Цілі числа позначаються літерою Z і включають в себе всі числа натуральні, від'ємні і число нуль. Підкреслюю, всі цілі числа, не дробові, тільки цілі. А є ще таке поняття, як дробові числа. Наприклад, візьмемо тут точку між двійкою мінус два і мінус три. Це у нас буде координата мінус дві цілих п'ять десятих. Якщо ми візьмемо всі цілі числа, дробові числа і число нуль, то всі разом ці числа утворюють множину раціональних чисел. Ця множина позначається літерою Q. Дивлячись на координатний промінь, можна згадати такі поняття, як в історії часто згадуються такі фрази, як в п'ятому тисячолітті до нашої ери, або там в третьому віці до нашої ери. Історія спочатку йшла від більшого числа до меншого. Десяте століття, потім дев'яте століття, восьме. Це йшло до нашої ери. Прийш... Потім цей відлік прийшов до нуля і почалася вже наша ера. І вже ми чуємо часто такі поняття, як у п'ятому столітті нашої ери, тобто вже від нуля в праву сторону пішов наш відлік. Де ще ми можемо бачити приклади додатніх і від'ємних чисел? Ну, наприклад, ми знаємо таке поняття, коли говорять нам прогноз погоди і кажуть, що завтра ем, очікується десять градусів вище нуля. Це те саме, що можна сказати, що очікується температура плюс десять градусів або просто десять градусів. Це одне і те саме поняття. Або якщо кажуть, що завтра очікується температура три градуси нижче нуля. Тоді це можна сказати як, що очікується температура мінус три градуси. Також, якщо взяти, наприклад, є у нас рівень води. Ось у нас поверхня води.
Все, що проведемо ось таким чином, координатний наш промінь у нас буде. Поверхня води буде у нас точкою нуль. А тут, відповідно, будуть якісь величини. Хай буде один метр, два метри, мінус один, мінус два, мінус три. Тобто можна сказати, що щось там знаходиться на відстані мінус два метри. На відстані мінус два метри. Це буде означати, що щось там знаходиться на глибині два метри. Або там пташка пролітала над водою на відстані два метри. Тоді пташка пролітала на відстані два метри над рівнем води. Тобто, умовно для прикладу можна порівняти, що числа з мінусом – це все те, що знаходиться під водою, числа з плюсом – це вся відстань, яка буде вище рівня води. Також треба познайомитись із таким поняттям, як модуль числа. Модуль числа – це просто відстань точки від нуля. Візьмемо число, відстань до точки три. Ось наша відстань. Тут буде відстань три одиниці, тобто раз, два, три. Відстань буде у нас три. Візьмемо відстань від нуля до мінус двійки. Тут буде відстань раз, два. два метри. Отже, поняття буде таке. Число у нас тут від'ємне, але відстань не може бути від'ємною. Тому, якщо ми число два, модуль записується в квадратних, в таких дужках. Читається е, модуль мінус два. Якщо дужки модуля, модуль мінус два, мінус два по модулю, ще можна прочитати, мінус два по модулю буде дорівнювати просто два. Оскільки модуль – це відстань, і вона завжди додатня. Отже, модуль додатнього числа Модуль числа п'ять буде у нас просто п'ятіркою. Тобто модуль додатнього числа – це само це число. Модуль від'ємного числа при розкритті модуля – це просто додатнє число. Модуль числа нуль буде числом нуль. Ось таке поняття. Якщо подивитись на це все, то можна побачити, можна розглянути одне простеньке рівняння. Наприклад, х плюс х плюс один дорівнює десять. Але х плюс один взяти в дужки модуля. Х плюс один по модулю дорівнює десяти. В такому випадку розглядаються два приклади. Ну, по-перше, ось цей запис показує, що в модулі, тобто оцей результат, нам дає відповідь десять. Тобто в дужках може бути десять, а може бути мінус десять, тому що до розкриття дужок в модулі може стояти як від'ємне, так і додатнє число. Але при розкритті модуля буде тільки додатнє число. Розглядується в такому випадку два приклади. Х плюс один дорівнює десяти. Тобто в першому випадку ми просто опускаємо знак модуля. І другий приклад або. Тобто, як ми розглянули, ось тут під знаком модуля результат може бути десять. А може бути під знаком модуля результат мінус десять. Тому тут прибрали знак модуля і записали мінус десять. І розв'язуємо обидва ці приклади. Х дорівнює десять мінус один буде дев'ять. Х дорівнює мінус десять мінус один дорівнює мінус одинадцять. Тобто в такому випадку обидва ці корені правильні, і їх, і в відповіді записується обов'язково і цей корінь, і цей. Вони є правильними. дев'ять плюс один буде десять. десять по модулю дорівнює десяти. Мінус одинадцять плюс один буде мінус десять. Мінус десять по модулю це також буде десять.
Ось такі простенькі приклади знадобляться для, для того, щоб розв'язувати завдання е, складання, віднімання, множення раціональних чисел. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!